Сходимо на ринок. десять пакетів скупились. Тут у нас м'ясо. Багато брати не буду, може, візьму кілограм. Угу.
How much kilogram?
Супер Віагра. Капуста вже по сорок, ціна трошечки впала, була п'ятдесят. Малишка просить one dollar. Фото? Ще одне фото. Всі хочуть зробити фото. Ось такі у нас закупи вийшли на всім привіт. Зараз їдемо на базар, хочемо зробити закупи на десять доларів. Хочу показати вам, що можна купити на п'ятсот фунтів. На вулиці плюс тридцять, світить сонечко, як завжди. Такий вітерець осінній продуває, прям погодка класна. Але вже так відчувається така прохолода осіння. Я сьогодні навіть джинси одягнула. Замовили вже таксі. Зараз чекаємо, під'їжджає таксі і будемо їхати на ринок. Hello? Сходимо на ринок. Одразу нас зустрічає диня. Де тут ціни? На диню нема ціни, є на банани. Банани по п'ятнадцять. Нам треба буде взяти ось такі. Гуава двадцять п'ять. Цибулька по двадцять, така фіолетова. Сливка двадцять. Але як він виложив гарно ці помідори. По двадцять п'ять, такі маленькі вже купувала, дуже смачні. Лайми по п'ятнадцять, огірок по п'ятнадцять, чесник по сто п'ятдесят за кілограм. Ну, чесник, да, тут дорогий. Картопля двадцять п'ять, батат по десять, а маленький по дванадцять. Манго по сорок. Hello. Малишка просить one dollar.
Egypt.
Оль С, це арабською.
Это number one brand.
А. <laughs> Да, дядько каже, це Віагра.
خليك زي الحديد.
Супер Віагра.
ما تغني معاه.
Коротше, напишіть, хто знає, як це називається.
فينها فينها فينها
Що це взагалі таке? Якась квітка, коріння.
فينها اللي بتكلميها فينها؟
Ага.
Капуста п'ятдесят була, зараз запитаємо, чи ціна змінилась чи ні. А, капуста вже по сорок, ціна трошечки впала, була п'ятдесят. Так, візьму собі руколу, два пучки, петрушка. Купилась на десять фунтів, шість пучків. Дали мені здачу, але малий дав правильно. Молодець. <laughs> Є такі, що не додають там на пару фунтів. Сьогодні прям всі хочуть фоткатися. У всіх класний настрій. Шукаємо диню. Бо там нікого не було. Ось тут така гарна. По двадцять п'ять. Ця взагалі виглядає як з картинки. Яка вона важка. Це що таке? Якесь пятно, а не трошки пригоріло. Пакет. <laughs> Він хоче фото. Синь. Ага, попробувати. Солодкий, так? Угу.
How much kilogram?
М, дуже солодкий.
How much?
Ем, Two, two кілограм.
Two kilo ولا three kilo?
Угу. Так, вийшло у нас на тридцять фунтів. Дивимося, чи дасть правильно здачі. <laughs> О, thank you. Так, дали нам все правильно. Ось знову ця Віагра. М. Так, сьогодні всіх тут класний настрій. Може, то що п'ятниця. Візьмемо помідор собі. Треба вибирати, бо дуже багато гнилого. Ось так, зверху він прям такий гарний, а всередину як лізеш, то є гнилий. Не знаю, багато брати не буду. Може, візьму кілограм. Я думаю, тут вже є. Two кілограм. Two. Так, треба нам взяти ще моркви. Десь кілограма два. Hello.
Так, морква у нас по тридцять п'ять. Так, тут у нас м'ясо по чотириста за кілограм. Ось яловичина висить. Апельсини по двадцять п'ять. Ми тут вже брали, я знаю, що це смачні. Візьму собі. А, є хороші. Є такі прям дуже тверді. Так. Є такі м'ягенькі. Сорі. Ці по сорок п'ять. Багато брати не буду, бо в нас вдома там ще є. Достигають зелені. Візьму штуки два. Такі м'якенькі треба. Так, сімдесят два. Все, зробили великі закупи. Зараз йдемо. Фото. Ще одне фото. Боже, сьогодні всі фоткають, всі хочуть зробити фото. Ось так. Окей? Ну. <laughs> Давай. Крупи, сочовиця. Є така червона, квасоля різна. Нут по шістдесят п'ять, рис по тридцять, квасоля по вісімдесят. Це фалафі по сорок п'ять. Не знаю, він такий твердий, схожий на горох, тільки ось такий плоский, <laughs> роздавлений. Мука єгипетська по двадцять. Ну, таку я вже брала на пробу. Ну, нічого така. Ми ліпили вареники. То хороша. Так, подивимося, що тут можна купити. Різні крупи. Ось такі, така вермишелька. Є різнокольорова. Цін немає. Так, це у нас соя. Сою я купувала тільки на, на старому базарі. Дуже смачна сподобалась. Льон. Що це? Куркума.
І всякі різні приправи. Це все можна купити на грами, на кілограми. Так, тут у нас а, вже якісь крема, шампуні, масла. О, це не знаю, що це. Все на арабському. Треба тільки через транслей переводити. Ну, бачите, цін нема. Тут в нас різна суміш для фарширування курки, риби. Ось так все. В таких коробках великих. Олія, томатна паста. Навіть хна є для малювання. Зробили закупи всі гроші, не змогли потратити. Коротше, зараз замовляємо таксі, їдемо додому. Величезні пакети, взагалі не знаю, як це все в руках нести. Треба тільки на таксі. Лишилася в нас сотка, це на чотириста фунтів скупились. Ось так, десять пакетів. Так, все, приїхали додому. Ось такі в нас закупи вийшли на тиждень. Це чисто ми купили тільки овочі, фрукти. Цього всього, я думаю, нам вистачить на неділю. Можливо, докупимо ще апельсинів, бо ми дуже часто робимо свіжі соки, тому апельсини, може, ще раза два, три купимо. Це скупилися ми на чотириста фунтів, планували на п'ятсот, але всі потратити не змогли. Ми взяли тільки те, що нам потрібно, нічого лишнього не брали. Але це без торгу, це можна ще дешевше скупитися, якщо, ну, з ними торгуватися. Ось такий закуп. Так, тут в мене список, що ми брали. Так, гранат ми взяли два кілограми, батат два кілограми, апельсин два кілограми, морква два кілограми, баклажан два кілограми. Коротше, ми взяли ще гуаву кілограм, але ми її загубили. <laughs> Просто так багато пакетів, що ми поставили, видно, приїхав таксист, і ми так поспішали, і десь лишили той кілограм. Ну добре, нічого страшного. Банани ми взяли два кілограми, помідори кілограм, манго взяли кілограм, дві штуки в нас вийшло на кілограм, диня дві штучки і зелень шість пучків. Ось такий класний закуп получився на тиждень. Далі хочу ще засняти вам ціни в супермаркеті, хочу показати, в якому ми скупляємося, що там взагалі можна купити.
Це вже, ем, можливо, буде в наступному відео, тому обов'язково підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, пишіть свою думку, як вам взагалі ціни, як вам атмосфера на базарі. Сьогодні взагалі був класний день, мені здається, сьогодні всіх було суперов, суперовий настрій, всі посміхалися, всі е, хотіли сфотографуватись. Не знаю, можливо, це так осінь впливає на людей, бо зараз дійсно дуже класна погода. Пишіть, що ще вам познімати, що показати. Ось так. Всім пока і до нових відео.